Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Була нещодавно справа щодо водія, якому впаяли керування у стані сп'яніння. Він подмухав у драгер з мінімальною похибкою та дуже різними температурними показниками повітря. Під час освідування температура повітря складала плюс два градуса, а в чеку драгера чомусь стояла плюс дев'ятнадцять. Ви скажете, що ж тут цікаво? А мене також це не торкнуло одразу. Поки клієнт, який мав технічну освіту та працював з метрологічним обладнанням, не заглибив мене у приховані деталі роботи драгера. Якщо цікаві деталі, заварюйте каву, розповідаю, як завжди, коротко і по суті. Правда, американо допити не встигнете, хіба еспресо. А якщо відео корисне, ставайте спонсором каналу, підписуйтесь на соцмережі, телеграм-канал, буде цікаво. Приховані деталі. Drager ALCOTEST шістдесят вісім двадцять, як і все метрологічне обладнання, має правильно експлуатуватися. Зокрема, пройти адаптацію до зовнішнього середовища, наприклад, як ноутбук. Якщо комп'ютер довго несли морозною вулицею, а потім він різко потрапив у тепло і ви його увімкнули, то побачите, що батарея показуватиме майже нульовий заряд. Але якщо ви його увімкнули через декілька годин, ну, дали адаптуватися, то тоді буде повний заряд. Ну і навпаки. Але в інструкції до драгера інформація щодо правила використання за низьких, як так само і за високих температур відсутня, що призводить якраз і до зловживань поліції та складного процесу доказування в судах щодо похибки в роботі драгера. Тож доводиться викручуватися простими народними методами та писати майже наукові дисертації. Гідрометеоцентр, щоб якось довести різницю в температурних показниках та довести хибність результатів виміру, ми звернулися до геофізичної лабораторії та отримали відповідь, що температура повітря в той день складала, не перевищувала, а верніше, плюс два і сім градуса Цельсія. Постало питання тоді, яким же чином з'явився показник плюс дев'ятнадцять градусів. Все просто. Драгер свідомо витягли з авто тепленьким, дали дмухнути при такому агресивному середовищі, і він показав похибку. От тобі і штраф водію на рівному місці, і зростання статистики впійманих поліцейськими водіїв. А далеко не кожен буде взагалі коперсатися в технічних нюансах драгерів. Проте тут не на того натрапили, бо ми надали докази суду і виграли. Висновок. Перше. Перед освідуванням завжди вимагайте сертифікат відповідності та свідоцтво про повірку прилада, бо поліцейський повинен надати документи лише за вашою вимогою, так визначено інструкцією. І друге, якщо ви не погоджуєтеся з показниками драгера на місці, то ви тоді вимагайте проведення повторного освідування в лікарні. Але перед проходженням освідування в лікарні все ж таки виконайте першу пораду. Ну і само собою золоте правило водія ніхто не скасовував. Не бухайте за кермом. Всім дякую за увагу.